Ігор Єремеєв.
Шановні телеглядачі, шановні, шановний Славік, мені здається, що ми змішали деякі поняття. Тероризм – це елемент просування ідеології. І коли одинадцятого вересня в Сполучених Штатах відбулися жахливі вибухи, і Аль-Каїда на себе взяла відповідальність, це тероризм або терористична атака. Коли сьогодні відбувається, а після одинадцятого вересня в Сполучених Штатах Америки були десятки випадків, коли молоді люди заходили в школи, в інститути і розстрілювали десятки людей. Це злочин. Сьогодні говорити, чи це терористична атака, чи терористичний акт, не можна. Ми не розуміємо, якщо ці молоді люди були зв'язані із різного роду ідеологічними організаціями, терористична атака або терористичний акт. В іншому випадку це може бути самовираження, це може бути психічний рости, е, розлад в голові, який був виражений через методи терору, вибух. Але і в Дніпропетровську ми маємо таку ж саму ситуацію. Це злочин, який зробили молоді люди, використавши вибух як метод терору. А тепер глянемо глибше, ми повинні говорити про глибину. Чому це виникає? Звідки молоді люди взяли метод виконання бомби? Інтернет. Чому молоді люди сьогодні в Сполучених Штатах Америки так часто використовують зброю і розстрілюють десятки дітей? Тому що вона вільна в доступі. Звідки береться ця агресія? Чому це відбувається? І коли ми хочемо сказати, що ми хочемо забезпечити наше суспільство, Україну від злочину такого характеру, ми повинні подумати, приймати закон про вільний доступ до зброї чи ні. Ми повинні подумати, обмежити доступ в інтернеті. Я не, я демократ, але як зробити так, щоб метод виготовлення бомби не був доступний дитині з восьми років? Тому інструкція, так. Тому треба розділити ці фактори. Але головне, те, про що говорили політики. Білорусія і Україна. Якщо є недовіра до влади, тоді виникає момент, чи можуть назначити винуватого за той чи інший злочин, чи не можуть. Це також треба розділити. Мені здається, що сьогодні політики і урядовці в першу чергу повинні подумати над тим, як забезпечити спокій суспільству, щоб в нас не виникало таких аномальних явищ, як є в Сполучених Штатах Америки. Є на кого дивитись, треба зрозуміти і завчасно, доки в нас такого ще не стало системою, виправити або робити забезпечені методи, щоб цього не відбувалося.